Законом було передбачено трансформацію санаторних шкіл до 23-го року, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ми з депутатами розуміли, що ніякого реформування найближчим часом неможливо робити, тому що ми не знаємо, скільки дітей виїде, скільки повернеться, що буде з закладами і так далі. Тобто ми проголосували закон і відтермінували цю трансформацію до 25-го року.
У нас вже не один місяць, кожну сесію тривають дискусії і дебати з приводу санаторних шкіл. Наразі у нас триває війна, Харківська область була 30% в окупації, і ми зараз ще не розуміємо, яка буде ситуація в нас після психологічних і непсихологічних, фізичних нанесеної нашим дітям шкоди. Наші депутати наразі не готові підтримувати все, що пов'язане з реорганізацією, реформацією, трансформацією і пов'язане саме з санаторними школами і спеціальними школами. Кожного разу це гаряча дискусія, і кожного разу питання, чи це є на часі саме сьогодні, ще коли не закінчилася війна.